Рекордне падіння рейтингу Володимира Зеленського та політична гризня в Києві, якою може скористатися Росія. Про це написало видання The Economist. Ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Мене звати Назар Мухачов. І, власне, в цьому відео я хочу прокоментувати цю статтю, бо стаття надзвичайно важлива. Видання The Economist – це знакове видання. Тираж його складає понад 10 мільйонів екземплярів по цілому світу, тобто воно є одним із найбільших, одним із найпопулярніших в світі. І воно видає такі програмно-політичні матеріали. І, власне, навіть українські ЗМІ, які зараз мають якісь партнерські відносини з Офісом Єрмака, до прикладу, та сама «Українська правда», вони на статті видання The Economist змушені реагувати. І про цю статтю, до прикладу, «Українська правда» написала. The Economist написав про політичну гризню в Києві і падіння рейтингу Зеленського. Так, м'якувато, якщо от говорити про сам текст статті. Чому? Тому що в статті говориться про рекордне падіння рейтингу Зеленського. І, власне, якщо ви пам'ятаєте, я вже кілька тижнів тому говорив про те, що реальний рейтинг Зеленського насправді набагато нижчий, і про те, що західні спецслужби, і не тільки західні, насправді користуються іншими даними і розуміють реальну ситуацію, реальні опитування. І не може такого бути, коли 78% людей вважають президента Зеленського відповідальними за корупцію, і потім 72% людей його підтримують. Ну не може такого бути, тому що це шизофренія. І, власне, зараз про те, що такого не може бути, написало видання The Economist. Заголовок статті «Росія готова скористатись політичним розколом в Україні. Політика повернулась, але бойові дії нікуди не поділись». Дуже чіткі насправді акценти, тому що дійсно Москва хоче скористатися політичним розколом і взагалі сценарій якоїсь громадянської війни і доведення того, що Україна failed state, не якась там недодержава, що постійно хрюкають московські пропагандисти. Ну, це є, власне, їхня мрія. Стаття достатньо цікава тим, що, як на мене, випробовують ще й певні закиди. Згадують Антона Дробовича в цій статті в політичному ключі, і це, як на мене, такий незрозумілий поки що крок, зважаючи особливо на антиукраїнську діяльність Антона Дробовича на посаді голови Інституту національної пам'яті, але, ну, мова, власне, не про це. Ключовий акцент. Ключовий акцент – це тріщини між військовим і політичним керівництвом.
Наведу прямі цитати зі статті. Тріщини виникли не лише на політичних лініях, але, що найбільше тривожить, між військовим і політичним керівництвом. Відносини між президентом Володимиром Зеленським і його головнокомандувачем Валерієм Залужним називають жахливими. Вперше про розбіжності в думках стало відомо влітку минулого року. Нещодавнє відверте інтерв'ю The Economist із генералом, у якому він заявив, що війна в Україні зайшла в глухий кут, вивело цей конфлікт відкрито. Пан Зеленський публічно дорікнув своєму генералу за заголовки. В одному з пізніших інтерв'ю він, мабуть, попередив пана Залужного, щоб він тримався військових справ, а не займався політикою. Високопоставлене джерело в уряді припускає, що відкритий конфлікт в керівництві був передбачуваним результатом контрнаступальної операції, що застопорилася, пішла не за планом. Чиновник каже, що пан Залужний, ймовірно, проявив нерозумну позицію, коли суперечив більш оптимістичним публічним позиціям президента. Зараз ведеться звинувачення щодо того, хто винен у невдачі. Політики кажуть, що їхні генерали, ну а тому що генерали там виховані в Радянському Союзі, а генерали кажуть, що політики втручаються в ті сфери, в яких вони взагалі не розбираються. Насправді в статті мова йде жорсткіше, але хто захоче, той сам прочитає. В перемоги багато батьків, але ніхто не хоче бути батьком, власне, того глухого кута. Іншим фактором є повідомлення про кримінальне розслідування щодо оборони півдня України. Це був єдиний район, це насправді не так, видання The Economist тут помиляється, тому що це не єдиний район, але це був єдиний район, де російські війська змогли здобути швидку та надзвичайно важливу перемогу в лютому та березні 2022 року, створивши новий сухопутний коридор до Криму за кілька тижнів. Не єдиний, тому що ще був наступ з території Білорусі. Цікавим є те, що цей акцент видання The Economist наводить на фоні того, що вийшла стаття генерала Наєва, який був командувачем Об'єднаних сил на момент початку повномасштабного нападу. Стаття опублікована на сайті Укрінформ. І стаття дуже важлива і надзвичайно знакова, тому що генерал Наєв, як командувач ООС, на той момент часу офіційно стверджує, що ніяких даних про час, точний час та дату нападу генерали Збройних сил України не отримували. І це дуже сильно розбігається зі словами того ж головного розвідника Буданова, чи того, що західна преса писала про приліт в січні директора ЦРУ Вільяма Бернса, його зустріч з Володимиром Зеленським і попередження Зеленському стосовно дати атаки, стосовно того, яка буде відбуватися атака, на що будуть тиснути і так далі.
Цікавим також є те, що 15-16 лютого, якщо я не помиляюсь, Британський королівський інститут план нападу опублікував, і там було чітко вказано, що атака буде йти на Гостомель і не тільки. І от, власне, видання The Economist цей акцент вчергове підкреслює. Далі, коли мова йде вже, власне, про <clears throat> певні політичні речі. Ну, тут згадується, що мости не підірвали, а повинні були бути підірвані, армія була погано підготовлена. Згідно з деякими повідомленнями, пана Залужного наразі називають лише свідком розслідування. Але це може змінитись на щось серйозніше. І, власне, участь Залужного в ЗМІ можна розглядати як такий свого роду страховий поліс. Це цікавий момент, насправді, ну, тому що крайнього будуть шукати. І про це написало на початку листопада The Time в статті про президента Зеленського написало, що будуть шукати крайнього генерала, щоб зробити, власне, когось відповідальним. Проте, знову ж таки, треба розуміти, що навіть очільники Збройних сил України, вони в першу чергу виконували політичну волю. Тобто вони не приймали рішення, якщо мова йде, не знаю, про Чонгар, який чи то був розмінований, чи то не був розмінований. І ще про багато-багато інших нюансів. Але далі пряма цитата. Пан Залужний не декларував жодних політичних амбіцій, але його кілька кроків на політичну арену були зовсім неспритними. Це не означає, що він не становить загрози для пана Зеленського. Президент, комічний виконавець ще в 2019 році, знає, як швидко українське суспільство може формувати та ламати своїх лідерів. Внутрішнє опитування, з яким ознайомився The Economist, свідчить про те, що президент, якого колись хвалили за роль у захисті країни, був заплямований корупційними скандалами в його уряді та занепокоєнням щодо напрямку розвитку країни. Цифри, датовані серединою листопада, показують, що довіра до президента впала до 32%, що більш ніж в два рази менше, ніж в генерала Залужного – 70%. Окрім того, кращі рейтинги, ніж Зеленський, має також і український розвідник Кирило Буданов – 45%. Така є, власне, пряма цитата, і те саме опитування показує, що пан Зеленський ризикує програти президентські вибори, якщо він коли-небудь зіткнеться зі своїм головнокомандувачем. Українське суспільство, мабуть, не сприйняло б жодного неспровокованого виклику. Наразі 8 із 10 українців проти самої ідеї проведення виборів, які мали відбутися в березні наступного року.
Остання цифра, насправді, це далеко не факт. Тут дуже сильно залежить від формулювання, тому що змінити керівництво України хоче величезна маса українців. Але незрозуміло, в який спосіб можна зараз провести вибори. І виборам в дії категорично довіряти українці не будуть і правильно робитимуть, тому що це прямий шлях до фальсифікації, використання мертвих душ, ну і в цілому заганяння нас в такий певний цифровий концтабір в майбутньому. Хоча зараз, з точки зору сервісу, ніби сервіс такий дуже корисний, дуже спрощує нам життя. Але повернемось до рейтингів. Коли Зеленському малювали попри будь-що там 70%, 70 з лишнім відсотків, я був впевнений, що в нього менше 30%. Причому ті американці, підкреслюю саме американці, з якими ми спілкуємось, вони казали, що десь в районі 30. Ну от зараз The Economist каже, що 32%, а в Залужного 70%. І згадайте Стефанчука, нашого голову Верховної Ради України, прости Господи Боже, якийсь сюрреалізм. Але як він один раз каже, що вибори не можна проводити під час війни, другий раз він каже, в Конституції немає прямої заборони. Тобто вони збиралися. Зараз вони, очевидно, маючи такі самі результати, реальні результати, не те замовлення, яке вони там різним продажним соціологам платять гроші, їм там домальовують рейтинг, та їм би 102% намалювали, як в Януковича на окремих виборчих дільницях 102% явки. Але в даному випадку вони ж добре розуміють, що вибори вони програють. І тут така цікава починається ситуація. Чому? Тому що чим далі, тим гірше буде ставлення до Володимира Зеленського, виходячи з об'єктивних і суб'єктивних обставин. Тобто московські удари цієї зими, про яку кричить фактично вся європейська і взагалі вся західна преса, відсутність підготовки, проблеми в економіці, зменшення західної допомоги, а воно, очевидно, вже розпочалося. Це зменшення, знову ж таки, чим далі, тим більша кількість загиблих, поранених, починають все голосніше і голосніше говорити родичі загиблих, родичі тих, хто в полоні, і ще дуже-дуже багато нюансів. Тобто підстав для того, щоб ставало краще, насправді немає. І така от ніби патова ситуація. І в цій патовій ситуації The Economist пише, що в Залужного 70% проти 32%, це більш ніж в два рази. І в Буданова 45%. Я Буданова не можу сприймати насправді всерйоз, Але те, що його можуть використати в якомусь політичному проєкті, ну, це очевидно, що можуть, тому що є 100% інформаційна впізнаваність. Вони собі зробили скажену інформаційну впізнаваність. І той же ж Арестович, який зараз буде підбирати голоси ОПЗЖ, який, очевидно, в президенти йти не може, але фракцію в парламенті там, на гроші Ахметова чи Єрмака, чи спільні якісь гроші точно зможе зробити. І не тільки. Ну, ситуація виглядає якось так. Ну і окремим повідомленням The Economist наголошує, що джерела в українській розвідці стверджують, що Росія вже намагається отримати дивіденди на амбіціях і напруженості. Власне, Андрій Черняк, речник військово-розвідувального агентства, заявив про докази, які демонструють нові московські стратегії для різних груп населення. Одна для зміцнення підтримки в Росії, інша підірвати довіру до Заходу, і третя для посилення невдоволення в Україні. Власне, ці всі речі московська пропаганда дійсно запускає на повну потугу. І от така в нас гірка ситуація між молотом і наковальнею. Ми знаходимося, і це є величезна-величезна проблема між зовнішнім ворогом і внутрішнім ворогом. Стаття The Economist дуже знакова, я не просто так спочатку сказав, що це такі програмно-політичні речі. Ну і знову ж таки, всюди малювали 70, а зараз 32, а в Залужного 70. І чи хотіли б українці зміни такого політичного керівництва? Проте, знову ж таки, не зачаровуйтесь і не розчаруєтесь. Згадка Буданова 45%, згадка Дробовича на початку – це також такі натяки, до яких я би ставився з великою, скажімо так, обережністю. Але історія нам найближчим часом це все буде все більше і більше прояснювати. Нам потрібно в будь-який спосіб зберегти Україну і зробити Україну, по суті, за своїм змістом українською, в якій влада та власність належатиме саме українському народу. І підтримувати треба саме тих політичних лідерів, які будуть вести Україну таким шляхом. Це насправді є дуже важливо. Дякую вам всім за увагу. Вважаю, що ця інформація дуже важлива. Насправді ми реально вже впродовж багатьох місяців, і навіть, напевно, понад рік, більше правдивої інформації про політичну ситуацію в Україні отримуємо із західних ЗМІ, тому що ситуація з українськими ЗМІ, які стали повністю контрольованими, продажними, дешевими в багатьох місцях, ну, вона, скажімо, м'яко кажучи, не об'єктивна. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.